Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 11 лютого. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. В четвер були в Луцьку, вже всі огляди на каналі, переглядайте. Завтра плануємо їхати в Франківськ, так що чекайте свіжих відео. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково і перевіряти. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Peugeot Expert 10-го року, 7100 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, 131 тисяча пробіг. Так, номер телефону є. П'ятиступене. Ага, можна? Дякую. Власник не дійшов. Так, показую вам детально, як виглядає. Спереду три місця. Так, п'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Так, і там закрито всередині. Ще є три місця ззаду. І парктроніки. Так, друзі, по техпаспорту він йде на 8 місць, можна доставити. Рено Кенго 12-го року. Оригінальний пасажир, 8300 ціна. Так, 1,5 дизель, механічна коробка. Так, кондиціонер круїз, GPS-навігація, 234 тисячі пробіг. Номер є. Так, авто зачинене. Показую з того боку. Так, п'ятиступенева механіка, кондиціонер, бачите. Світлий салон. Так, ще є фаркоп. Fiat Talento в довгій базі. Це у нас, знаєте, як трафік, як Віваро. Так, тут у нас 17-й рік, 25 400 ціна. 1,6 дизель, механічна коробка, хороша комплектація, 86 тисяч пробіг, так, номер.
Сподіваюсь, вам видно. Так, з дозволу власника показую салон. Так, гарно, гарно обшитий, шкіра алькантара, підказують власники. Так, шестиступенева механіка, кондиціонер. Показую вам дисплей великий.
Спереді, ззаді.
Зараз так, тут у нас йде столик і 5 сидінь в салоні. Зараз показую. Рідкісна комплектація. Зараз покажу. Так, бачите, в якому стані все свіженьке. Так, є обдуви. Все є. Так, дякую вам. Так, що у нас там? Там є фаркоп ще. Так, друзі, часто запитуєте, зараз рідше вони зустрічаються на ринках. Т5. Тут у нас п'ятий рік, 6500 ціна, 1,9 дизель. Терміновий продаж, ще буде торг. 508 тисяч пробіг. Так, тут фіксую вам номер телефону. Можна показати всередині? Та, дуже дякую. Ні, я так поверхнево. Так, тут у нас п'ятиступенева механіка, є дисплей. Так, а в салоні там є місця? Ну, зараз. Ага, зараз рука права зайнята. Ні, напевно, не вийде. Давайте краще я з того боку покажу вам отак. Тут незручно в рукавичках відкривати. Дуже вам дякую, у вас легше вийшло. Так. Так, тут у нас 6 місць в салоні. Ай, перепрошую, 5. Заговорилася. Дякую. Так, є ще фаркоп. Opel Combo вантажний 12-го року. 6400 ціна, 1,3 дизель, механічна коробка, авто не бите, 139 тисяч пробіг. Так, не бачу власника і номера телефону. На жаль, немає. Хоча десь би мав бути поряд, авто відчинене. А, то ваше? А номер? Номер телефону? Немає, задиктуєте? Добре.
097 46 90 300.
097 46 90 300. Дякую. Так, авто відчинене, тому можна дивитися детально. Так виглядає. П'ятиступенева механіка. Так, щоб вам було видно.
Так, є парктроніки. І можу показати вантажне відділення, кого цікавить. Відчинено якраз. Peugeot Expert 12-го року, 12 800 ціна. Так, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, японський Сін, 180 кінських сил, 220 тисяч пробіг. Так, ось. 8 місць, номер є. Так виглядає в салоні. Так, тут, напевно. А маєте коло себе ключі? О, зараз. Так, показує водійське сидіння. Так воно виглядає.
Тут даже ті місні даже повилазили.
Так, клімат-контроль є. Так, показую тут ще сидіння.
Ми даже місні повилазили.
Так, дві бокові розсувні дверки. Ще два ряди сидінь по три, спереду ще два місця. Так воно виглядає.
То автомат.
Так, і парктроніки. Т5 вантажопасажир. Четвертий рік, 7600 ціна, 1,9 дизель, 105 кінських сил, механічна коробка, 320 тисяч пробіг. Так, друзі, на жаль, немає номера телефону. Що побачу власника, уточню. Стоїть тут на майданчику, в принципі, швидше за все можна звертатися до хлопців на карбазарі. Так, п'ятиступенева механіка. Так, а тут шторки. На жаль, нічого вам не покажу. Зараз ще з другої сторони, звичайно, гляну. Так, тут у нас фаркоп. Це у нас коротка база. Ні, не буде видно. Чи загляну кількість сидінь, чи там є ззаду. Так, здається, є там чи два, чи три сидіння ще всередині. Спереду три. Так, є в нас тут вкупі три буса. Показуємо по черзі. Спочатку Mercedes Vito, вантажний. 18-й рік, 17 300 ціна, 2,2 дизель, механічна коробка, 270 тисяч пробіг. Номер є. Три місця. Так виглядає салон. Шестиступенева механіка.
Є парктроніки. Так, наступне у нас Renault. Renault Master, пасажир 10-го року. Так, пасажир 8+1, 10 350 ціна, 2,5 дизель. Так, по коробці зараз глянемо, <laughs> відмітили дві. Кондиціонер круїз, пневмопідвіска, 326 тисяч пробіг. Так, шестиступенева механіка. Так, бачите, сидіння вам має бути видно. Кондиціонер є. Так. Так, тут ще є окремо трап. Висувається, так, ще є місця на сидіння і парктроніки. Так, ще трафік у короткій базі. Вантажопасажир 12-го року. 10 650 ціна, 2-літровий дизель, механічна коробка, 210 тисяч пробіг. Так, тріщина є на лобовому, бачите, низу. Шестиступенева механіка. Так, є пошкодження на водійському сидінні. Так, тут у нас дубль кабіна, ще тут три місця. Також є пошкодження. Так, ще додатково є фаркоп. Рено Кенго. Пасажир 9-го року, 6800 ціна, обслужене авто, 1,5 дизель, механічна коробка, 205 тисяч пробіг. Так. П'ятиступенева механіка, кондиціонер.